Всім привіт! Сьогодні будемо готувати печиво. Підготуємо ось такі інгредієнти: мука, вершкове масло, два яйця, шоколадка, горіхи, якщо є, не обов'язково. Масло повинно бути м'яке. І додамо туди крохмал, соль, сода і ванільний цукор. Починаємо. Висипаємо масло в таку тарілочку, яку вам буде зручно перемішувати. Додаємо сюди цукор. Цукор у мене буде все написаний рецепт під відео. Всипаємо цукор, масло і ложечкою, не міксером, не чим, а м'яке масло у вас повинно бути, і розмішуємо його до однородності з, з цукром. Ось така суміш у нас вийшла. Тепер додамо сюди два яєчка. І все це теж ложечкою перемішуємо до однородної консистенції. Ось так у нас вийшло. Тепер беремо муку, беремо муку і додаємо в неї все те, що в мене вже приготувала я, і крохмал, і сіль, ванілін сюди додаємо і соду. І все це ретельненько перемішуємо. Все це, що ми перемішали, додаємо сюди і змішуємо дві наших мисочки в одну. Ну, звичайно, муку додаємо до масла з сахаром, з цукром і будемо вимішувати тістечко. Для зручності я перекладаю все в більшу мисочку і додаю сюди всю-всю-всю муку. І тепер ми точно так же беремо і перемішуємо. Взагалі рецепт дуже класний, тому що треба все мішати в одній мисці, не треба нікуди нічого не взбивати, не перекладати. Ми все замішуємо в одній тарілочці. Все до однородної маси. Ось таке тісто в нас виходить, але ми його зараз ще руками не трогаємо, тому що нам треба сюди додати ще шоколад. Беремо шоколадку. Якщо у вас є шоколадні каперси такі, або такі шоколадні кульки, вони продаються. Ну, я взяла звичайну шоколадку чорну, можете молочний, можна білий, любий, який ви любите, такий і собі кладіть. Також, що хочу сказати по поводу цих кусочків, які вони повинні бути. Абсолютно без різниці. Ну, звичайно, такий кусок здоровий. Тобто я подрібнюю так і потім роблю такими невеличкими. Дуже маленькими теж Не дуже буде добре. І якщо ви хочете зробити шоколадним печиво, то ви можете додати сюди ложку какао, але тоді відтіля з общої маси муки відняти цю ложку муки, щоб додати ложку какао, тому що мука прирівнюється до какао один до одного, щоб не було дуже туге тісто. Все, додаємо. І горіхи теж за бажанням, у мене вже вони піджарені, звичайний грецький горіх, під, підсмажений та подріблений. Теж буду додавати зараз все сюди. Так, все додала, тепер ретельно перемішуємо спочатку ложкою, а потім будемо, мабуть, руками формувати. Ось таке тісто виходить, я вже його руками зім'яла. Це вже залишилася <laughs> менша половинка. Берете отакі шарики, шарики скручуєте і складуєте його на противень на отакому розстоянні. Тобто для того, щоб воно, коли при випічці, щоб воно не склеювалося. Але перед тим, як, ось ще один буде, перед тим, як його класти в духовку, нам зараз його треба поставити на цілий час в холодильник, щоб воно застило, задубіло. В морозильну камеру, це буде десь на півгодини, може хвилин на сорок. Так, теж можна, але щоб вже не перемерзло, ви зрозумієте, щоб воно тільки якби схватилося добре. І потім будемо показувати вам далі. Ставимо в холодильник на одну годину. Наше печиво ставимо в духовочку на сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Дивіться, воно застигло. Ну, воно, якщо придавити сильно-сильно, то воно буде таке м'яке, але ж воно задубіло, як сказати так. Все, ставимо випікатись. Печиво дістали з духовочки. У мене воно пропеклося тридцять п'ять хвилин. Дивимося, яке воно з-під низу. Камера не передає того, ну це не підгоріло, воно таке красиво коричневеньке. Перевіряємо шпажкою. М'якеньке. На шпажці нічого немає. Даємо йому остигнути. Ось наше печиво вже готове. Такі трішечки підсмажилися. Дуже схоже на вівсяне печиво. Так ось я розламала одну печенинку. Ось шоколадик такий. Воно таке м'ягеньке. Ну, трошки полежить, підсохне трошки. М-м. Скуштуємо. М-м. Дуже смачне. Чайник уже гріється. Зараз будемо пити чай або каву. Всім пока!